Будь» згадує дуже популярну у народі фразу про те, що всі хвороби від нервів. Напевно, саме тому, що всі хвороби від нервів, лікарі доволі часто застосовують у комплексному лікуванні дуже багатьох захворювань саме заспокійливі препарати. Говоримо про таке поширене захворювання, як гіпертонічна хвороба, а також про порушення серцевого ритму, про усунення неврологічних болів, про захворювання травного тракту, а також про ендокринні захворювання та захворювання шкіри. Отож, які заспокійливі, тобто седативні препарати, все ж таки варто приймати? Про це постійним відвідувачам медичного центру телеканалу ЗІК розповість старший науковий співробітник Інституту ендокринології та обміну речовин імені академіка Василя Комісаренка Юлія Болдигіна.
У комплексній терапії більшості захворювань ми надаємо перевагу використанням заспокійливих засобів, які дозволяють зменшити напругу, що створилась на протязі дня, та відновити нормальний сон, бо, як відомо, сон і спокій – це і є найкращі ліки. При цьому ми надаємо перевагу використанням рослинних засобів, які є безпечними для пацієнтів. Одним з таких засобів є наша добре відома валеріана лікарська, використання якої бере свій початок ще за часів античності. І на сучасному етапі величезна кількість клінічних досліджень підтверджує ефективність та безпечність застосування валеріани.
А тепер розпитуємо Юлію Валеріївну ось про що. Доволі багато людей стверджують, що одна таблетка валеріани, а це звичні у нас двадцять-сорок міліграмів валеріани, на них не діє. Відтак для досягнення ефекту, тобто для того, щоб заспокоїтися чи заснути, приймають відразу по кілька таблеток. Чому так?
Тут треба звернути увагу на дози. Клінічно доведено, що використання екстракту валеріани у дозі менше, ніж сто міліграмів на добу, відповідає ефекту плацебо, тобто це самонавіяння.
Відповідно, цікавимося у нашого консультанта, як правильно приймати екстракт валеріани. У відповідь чуємо, що згідно з результатами численних європейських досліджень, ефективними є такі дози.
триста міліграмів забезпечує м'який заспокійливий ефект та сприяє швидкому засинанню. шістсот міліграмів використовується для зняття серйозних стресів. шістсот — тисяча двісті міліграмів застосовується курсом при хронічному безсонні. Снодійний ефект валеріани розвивається поступово протягом двох-чотирьох тижнів регулярного прийому. Європейські експерти підтверджують, що саме курсовий прийом у таких дозах поступово знімає нервове перенавантаження та відновлює структуру сну,
Звичайно ж, розпитуємо нашого консультанта, яка доза препарату є в одній капсулі і як потрібно приймати Валеріанівну. Юлія Валеріївна розповідає, що в аптеках можна придбати препарат.
який містить триста міліграмів екстракту валеріани в одній капсулі. Ми рекомендуємо приймати валеріанівну по одній-дві капсули на добу, краще у вечірній час, і рекомендуємо наступний режим прийому.
Одну капсулу першу після вечері, а другу за тридцять хвилин до сну. Саме такий режим дозування сприяє швидкому засинанню, знімає нервове перенавантаження, накопичене протягом дня, та відновлює структуру нормального сну. Курс прийому становить два-чотири тижні.
Здоров будь!